Вітаю з перемогою. Все вдалося виконати сьогодні на гру.
Дякую. Ну, дивіться, план такий на гру, де з нас був зразу, що ми перший тайм виставляємо один склад, на другий тайм ми міняємо дев'ять чоловік, виходять інші хлопці, щоб подивитися, щоб була можливість, бо у нас були такі ігри, що, що не давали грати, там багато часу, там було з Борщовом така хороша гра. Але тут, вроді, в нас все вийшло сьогодні. Один склад відіграв один тайм, практично другий склад, другий тайм. Всі старалися, віддавалися. Десь трошки не вийшло, може, в завершенні і в гольових моментах у нас. От так десь сьогодні виникла така проблема. І хотілося, щоб більше би десь е, якоїсь імпровізації в атаці. Хотілося більше конструктиву такого. Але дивлюся, тут бажання, всі хотіли якісь більше голи забити. І таке бажання було, десь спішили чуть-чуть, і десь трошки воно не вийшло в першому таймі з голами. А так, в загальному, більш-менш нормально відіграли.
Доброго дня, Махінка Ярослав, віце-президент Плотичі. Що хочу сказати про сьогоднішній поєдинок. Ну, ми сьогодні також переглядали декілька молодих футболістів. Награємо перед чемпіонатом склад. Ну, може, у них поганий матч, суперник. Це команда, яка бореться за призові місця в чемпіонаті області. Ну, але з одного боку було непогано. Трошки нас попресували, потім ми трошки піджалися, ну, це вирівняли, але в кінці вже додаткові заміни, які ми провели, і трошки провалили, але нічого поганого критичного немає.
Ще є над чим команді працювати.
Є над чим працювати, в основному ще фізично ми не готові. Тренування тільки будуть починатися в команді, а то в загальному все нормально.